Україна проти війни – це спільний україно-турецький проєкт, в якому взяла участь відома ніжинська художниця Євгенія Липовецька.
Це були художники з України, які роботи саме на тему війни створювали безпосередньо в Туреччині. Тобто ми приїжджали з своїми емоціями, кожен своїми, тому що всі були з різних куточків України. Була дівчинка з Херсона, Харків, тобто дуже багато людей, які з певними своїми емоціями війни. От ми втілили за дві неділі, кожен по одній, по дві роботи саме на тему війни.
Робота Євгенії Липовецької вразила і учасників, і членів журі. Художниця показала власне бачення, як змінити столичний монумент батьківщини матері, позбавивши його радянських пережитків.
Батьківщина мати, але вже з гербом, і саме в той час точилися дискусії, так, що робити з символом, який тримає батьківщина мати. Тобто от це було моє бачення, як вона в вигляді жовто-блакитного прапора на фоні Києва, який обстрілювали.
А ще в період активної фази війни Євгенія Липовецька створила мотивуючу серію художніх робіт «І будуть квітнути».
Вже весна була, та якби ми того не були, ми жінки, були квіти. Я багато дивилася репортажів про те, хто займається от саме квітами, парниками, як вони ці квіти просто виносили, дарували. Нас тут стояли теж біля базару, просто люди фактично віддавали або даром, або за копійки, ну які, я так розумію, це не те, що не повернути те, що вклали, а просто зробити людям приємно, тому що ці квіти гинули. І от саме в березні, в квітні от були створені гобелени з тюльпанами, да? Тобто перша весняна квітка, яка нас жінок радує, це були тюльпани. Був живопис, було ткацтво. І от таким чином ми відволікалися, працювали. І студенти в майстерні працювали, коли в нас в Ніжині більш-менш спокійна була обстановка, тобто ми приходили і працювали. Тобто є серія дипломних робіт, і от у мене теж є серія весняних квітів, я їх назвала «Будуть квітнути», тобто, незважаючи на те, що відбувається, все рівно буде нова весна і в нас все буде добре.
Під час активної фази війни не лише творила сама, а ще й заряджала на творчість оточуючих, ділиться художниця. Бо коли над містом літали снаряди і рвалися бомби, лише колективна творчість допомагала триматися. З перших днів війни художниця разом із котом була змушена переїхати до друзів, бо в її помешканні, розташованому біля військкомату, було надто небезпечно.
Друзів я залишилась майже на півтора місяці. Вони живуть в великому будинку і нас туди з'їхалося багато, тобто ми були в такому мурашнику, де в кожного своя кімната, але насправді от якраз це, можливо, десь і відволікало і допомагало нам всім один одного якось розраджувати, тому що от в подруги якраз в цей час син лишався в Харкові, і це, ну, для неї було дуже хвилююче, тому що, ну, весь час цей зв'язок і це мама, тобто ми розуміємо, коли дитина в небезпеці, вона хвилюється. І в цей момент я зрозуміла, що якось потрібно в цьому будинку всіх відволікати. У мене, мабуть, така нервова система найстійкіша була. Були матеріали, тобто були рами, були нитки. От, Наталія, моя подруга, вона теж займається ткацтвом, це колега моя. І таким чином ми сідали і ткали. Тобто от, з закритими вікнами в одній кімнатці включали світло, тому що працюємо, як завжди, вночі, коли вже всі відпочивають. І таким чином, тобто ми робили і творчість, відволікали себе і заспокоювалися.
А ще викладачка Ніжинського коледжу культури і мистецтв намагалась бути на постійному зв'язку зі своїми студентами, бо хвилювалася за них як за власних дітей.
Особливо хвилююче було спілкуватися з тими студентами, які були в оточенні, біля будинків яких стояли війська. І кожного ранку, знаєте, це така була перекличка, тобто ми це з гумором, але всередині розуміли, що якщо ми сьогодні зателефонуємо і студентка візьме телефон, то це добре, вони живі. І тобто, коли ми не могли дозвонитися, це насправді, ну, тебе всередині всього розривало, тому що ти не знаєш, що відбувається з цими дітьми. Це, ну, найхвилюючіше, мабуть, такі моменти були, коли наша студентка говорила, що вона ставила на поріг дитячий візочок, іграшки для того, щоб розуміли, що в будинку є вона й маленька дитина. Тобто це ми зараз вже з посмішкою так можна згадувати, але от всередині, згадуючи ці моменти, просто, ну, от голос тремтить, тобто ці емоції, ну, це дуже важко передати.
Просто зараз Євгенія Липовецька працює над серією робіт, які є символами війни.
Тут ми бачимо знаменитого васильківського півника. Це той півник, який вцілів після попадання в будинок ракети. І от саме чому акцентували увагу на цьому півнику, тому що це народне мистецтво, це васильківська майолика. Була раніше дуже велика фабрика, яка виготовляла керамічні такі статуеточки, там були півники, коники, посуд, глечики. І це, ну, для нас, українців, дуже символічно. Мені здається, що це такий ем, Якби акцент на тому, що нам потрібно відроджувати це мистецтво.
Українці – неймовірна нація. Кожен на своєму місці робить те, що вміє найкраще, і цим наближає нашу перемогу. І мистецький фронт Ніжина – яскравий тому доказ.
Ну, вечорів.